Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Opel Ampera, 18 рік, 11 місяць. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за 49 тисяч євро. Стильний сучасний електромобіль, який на повному заряді проїжджає 500 і більше кілометрів. В залежності від стилю їзди, від погодних умов, пробіг даного автомобіля від 400 і більше 500. Ксенонове світло, ближнє, дальнє, ледовські ходові вогні. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. Супер пропозиція полягає в тому, що буде досить класна ціна. Для даної комплектації, сама повна комплектація, 18 рік, 11 місяць, майже 19 рік. Пробіг даного автомобіля 161 тисяча, але саме основне, що в даному автомобілі замінено батарею на нову. Є камера заднього виду, є датчики сліпих зон, автоматичний ручник, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, 4 склопідйомники, складання дзеркал, безключовий доступ, 2 ключка. Так. Досить класна така йде неонова підсвіточка в панелі. В нічний час автомобіль досить всередині гарно світиться. Підігрів керма, круїз, адаптивний круїз. Повністю все є в даному автомобілі. Є підігрів також задніх сидінь.
Два зарядних пристрої, все в комплекті. Кого цікавить такий електромобіль, телефонуйте 050 565 08 17. Є лише одна така пропозиція по суперціні. 160 пробігу, це враховуючи, що батарейка помінена, замінена, це не є нічого страшного. Півосі не скриплять, редуктора не гудять. О, такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Є також Hyundai Kona різних кольорів, різних пробігів і різних комплектацій. Дві оранжевих, дві сіреньких мишки. Кого цікавлять такі електромобілі, телефонуйте. З вівторка будуть ще Kia Niro, а також Nissan Leaf. Так, Opel Ampera, голубенький металік ми купили для нашого підписника, для нашого замовника. Їде автомобіль в Україну, доставляємо автомобілі ми власними евакуаторами, робимо все під ключ. В даному автомобілі також сама повна комплектація йде і замінена йде новенька батарейка. Такі наклеючки внизу клеють на батареї, де написано 64 кВт. Тобто даний автомобіль куплено ще влітку, і він дочекався своєї черги тут, в Нідерландах, для того, щоб замінили батарею. Більше такої акції не буде. Є ще один такий автомобіль, який зараз на заводі Opel. В ньому також міняється батарея, буде десь наступного тижня. Є такі автомобілі і будуть ще з вівторка. Будь-який електричний автомобіль, дизельний, чи це Гольф, чи Кона, чи Ніро, можна купити на аукціоні, можна і без аукціону, є тут в наявності для вас. Просто робіть попередні замовлення, пишіть на Viber, телефонуйте.
Volkswagen Golf 36 кВт, Urano Grey колір. Даний автомобільчик був у нас на огляді. Має класний пробіг. Пробіг даного автомобіля 36 тисяч, сама повна комплектація. Автомобіль із Голландії в досить класному стані, нема ніяких ржавчин і тому подібного. Всі автомобілі просто в гарних станах. Це не автомобілі з Норвегії і не йдуть до порівняння. Так, ціни, виходить, трошки вищі, але стан автомобілів набагато кращий. Немає як такої зими. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну. Так, приїхав ще такий Volkswagen Transporter, середня база, 75 кВт. Це в нас йде Т6. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. 19 рік по вікнах. Пробіг автомобіля 209 тисяч. Кого цікавить такий автомобіль, також не зволікайте, телефонуйте. Є комерційні автомобілі на сьогоднішній день. Mercedes Vito також лише приїхав. 109-й, Maxi база, 200 пробігу. Автомобільчик весь в рідній фарбі на таких трубах. Citroen Jumper 2007-2008 роки, 3-літрові двигуни. Кого цікавлять, також є в наявності в кількості 3 штуки. Ford Fiesta. Ніколи не звертав на них уваги, а тут їх приїхало 4 штуки за аукціону. Механічні коробки передач, ледовське світло, досить нарядні, стильні, економні двигуни і автомобілі.
Талісманчики є в наявності, до кінця року хороші ціни. І ще один досить цікавий автомобіль приїхав, це Volkswagen Caddy. 2021 рік, дизельний автомобіль, весь в рідній фарбі, Максі база на легкосплавних дисках, на ксеноновому світлі. Digital панель, навігація, такі сідушечки з підтримкою. Ну, Кадік на повному заряді. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Niro вже продане. Peugeot 5008 також лише заїхало на механічній коробці передач. Ось ще один класний сценік, не Grand Сценік, а короткий, приїхав також лише за аукціону. Автоматична коробка передач, 142 пробігу. Комплектація звичайна на лінзованому світлі. Так, Volkswagen Crafter, середня база, також буде досить хороша ціна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.